Привіт, друзі! Сьогодні зайнялася я качечками і курочками. Це ця качечка, що була висидена в кінці жовтня, на початку листопада. Ще пару штук там залишилося. Ну, вже скоро я з ними розберуся. Були вони в мене на свободному вигулі, хто дивився відео, бачив. Ось такі породилися. Ну, вони ж не породна, а звичайна мускусна качечка була. То я думаю, <clears throat> за такий період це, ну, хорошо виросло, тим більше, що ви ж бачили, я їх бурячком тільки і зерном годувала. От. Ну, а ось курочок ще зарізала. Курочок не мала різати, зарізала вимушено. Чому? Того, що зловила цих курей, вони їли яйця. І для того, щоб коло них не навчилися ще інші кури їсти яйця, мусила їх зарізати. Курочки цьогорічні, молодесенькі, ну нічого не зробиш, яйця несли вже. Ну, так, ну нічого, зато буде смачний бульйончик. Ну що ж, буду на цьому займатися своєю справою далі. Ну, а ви ставте лайки, коментуйте моє відео.